Вітаю, я Нетті. Цього літа минув уже сьомий рік, відколи я тусуюся в усій цій кей-поп-тусовці, і за цей час я багато чого бачила там і чула, а сучасний kpop останнім часом мене не дуже радує, оскільки він не такий вже цікавий зараз і оригінальний, як був ще кілька років тому назад. Жах. Я звучу як якась стара сварлива бабуся. Але що поробиш? І тому нещодавно мені в голову прийшла ідея зняти таку собі своєрідну ретроспективу тих старих добрих часів kpop. І, очевидно, першим роком, про який я хочу згадати, це буде рік, в який я прийшла в kpop. Тоді і небо було голубіше, і трава зеленіша, і я молодша. Отож, пані та панове, дві тисячі п'ятнадцятий рік. В той час третє покоління неслося на повних парах, EXO четвертий рік підряд збирали усі десани на всіх можливих преміях, друге покоління все ще мало порох в порохівницях, зрештою вони і досі його мають, а більшість айдолів, які є в четвертому поколінні, сиділи, скоріш за все, або в підвалах своїх компаній, або ще взагалі в школі. Якщо так подумати, то я дуже вчасно влилася у весь цей kpop, оскільки, на мою скромну думку, дві тисячі п'ятнадцятий рік в kpop був насправді легендарним. Чого тільки вартує той факт, що BigBang випустили свою знамениту Bang Bang Bang. Не знаю, чи взагалі існують кей-попери, які хоч раз десь не чули. Це насправді дуже відома їхня пісня. Окрім цього, BTS вистрелили з Dope і I Need You. І в той рік вони отримали свою першу нагороду на музичних преміях, а також на премії «Мама» стався цей легендарний крінжовий момент. Зразу наперед попереджаю, що я точно не зможу згадати в цьому відео всі групи, які були в дві тисячі п'ятнадцятому році активні і щось випускали, але перш за все згадаю саме ті групи, які я в той час слухала, за якими слідкувала і за якими зараз слідкую, а також ті групи, які просто знають пісні, які були випущені в дві тисячі п'ятнадцятому. Перші, про кого я хочу згадати, це мої улюблені SHINee. Оскільки це перша група, взагалі, яку я послухала з kpop, саме вони затягнули мене в kpop, і в дві тисячі п'ятнадцятому році у них вийшов неймовірно прекрасний альбом Odd.
І титульна пісня View досить оригінальна для k-pop, тобто SHINee вперше використали цей стиль, цей жанр музики, після них багато артистів потім використовували цей же ж стиль в k-pop. Тому, можливо, SHINee і дуже багато зірок з неба не хапали, але дуже великий вплив насправді вони мали завжди на k-pop індустрію. І після альбому Odd, як звичайно, традиційно в ес ем відбувається, у них вийшов репак цього альбому, називався Married to the Music. Кліп на пісню Married to the Music також дуже класний, там дуже цікавий такий навіть трохи кріповий сюжет, я би сказала.
Listen baby. 하얀 하이에 살짝 가린 laces girl beautiful lady. 에이, 네 어깨 위 아슬 아슬 시선.
Також у них були шикарні виступи на різних муз-шоу з цією піснею, там що хореографія, що образи, що антураж на сцені. Це було дуже цікаво, і це був перший їхній промоушен, який, власне, я спостерігала. Далі у нас EXO, які в той рік випустили не менш легендарні свої пісні. Це Call Me Baby,
나를 나로 존재하게 해. 내 세상은 오직 You're the one, You're the one. 빛나는 것들은 많아.
це пісня з альбому Exodus, це останній альбом, в якому взяв участь Тао. Після цього у них, звичайно, що також був репак. Альбом називався Love Me Right, і одноіменна пісня з легендарним репом Сехуна, який потім став мемом, і, здається, цей мем живий і досі.
Surely I'm a party till the sundown. 지금의 신비로운 느낌은 뭘까? 완전 내게로 와서 people are sunrise. 네가 없는 난 어딜 가든 nobody.
І далі буде два гурти, про які я не можу не згадати, оскільки це буде неповна картина без них, але що в одного були інциденти не дуже приємні для України, що в другого гурту, ну ви зараз розумієте, про кого я. Як же ж не згадати в цьому відео bts? Як би я до них зараз не ставилася, але нікуди, правда, діти, що дві тисячі п'ятнадцятий це був один з найкращих їхніх років. Вони тоді випустили серію альбомів The Most Beautiful Moment in Life. Ці альбоми насправді були дуже оригінальними, свіжими, Dope,
거부는 거부해. 나 원래 너무해. 모두 다 따라해.
I Need You,
왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해. I need you girl. 왜 다칠 거라면서
потім Run.
Run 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 난 멈출 수가 없어.
Run, run. 난 어쩔 수가 없어. 어차피 이것밖에 난 못해.
Це були дуже такі душевні пісні, і, як я вже сказала, цей час був насправді, як на мене, один з найкращих в їхній творчості. І наступний гурт, який записаний таким жирним олівчиком в моєму списку, це got seven. Ну, я думаю, ви всі знаєте скандал з Бембемом, але, тим не менше, Бембем – це лише один учасник гурту. І, як я вже сказала, без згадки про них це відео було би неповне. В той рік вони випустили також легендарні свої пісні
지금처럼 맘맘맘맘맘 웃어주면 난난난난난 바랄 게 없으니 넌 아무것도 바꾸지 맘맘맘맘마.
і If You Do.
네가 하면 다 맞는 말이 돼. 네가 하면 난 이기지 못한대. 자기 넌 딴 사람이 돼.
Ці пісні, якщо так їх послухати підряд, вони просто дуже діаметрально протилежні. Одна така веселенька, друга там така драматична, Джей Бі копає смітник, всі інші теж щось там ламають. Коротше, там все дуже драматично, печально. Але ця пісня була класна, все ще залишається цікавою по звучанню, і мені здається, що якраз, власне, після цього вони вже більше почали з'являтися таких серйозних пісень, а не таких, як Just Right, чи там попередні роки, навіть згадувати не хочу дві тисячі чотирнадцятий. І як я вже згадувала на початку відео, цей рік BigBang випустили чотири сингли, на які вони знімали кліпи, і серед них це, власне, Bang Bang Bang,
Bang bang bang. Bang bang bang. Bang bang bang. Bang bang bang.
Sober. Особисто мені дуже подобається кліп на Sober, він такий упоротий, але порівняно з іншими кліпами BigBang, то він ще нормально упоротий.
정신이 난 힘들어 아무것도 할 수가 없어.
Також в той рік вони випустили Loser. Я завжди кажу, що Loser – це гімн мого життя. Це все не тому, що я лузер чи ще щось, але ця пісня, власне, працює для мене навпаки. Коли в мене якісь важкі часи, я її включаю, повилаю на цілу хату I'm loser. І після цього якось, як не дивно, стає легше. І так, ця пісня мені завжди дуже допомагає. І також там дуже драматичний кліп.
감을 수 있길. Loser 외톨이 센 척하는 겁쟁이 못된 양아치 거울 속에 너.
Далі пройдемося по дівчачих гуртах. У дві тисячі п'ятнадцятому дівчачі гурти ес ем були дуже активні. Girls' Generation випустили тоді пісню Lionheart.
자꾸 흔들리니 난 여기 여기 네 옆에 있잖니. 정신 차려 Lion Heart.
Ця пісня в такому ретро-стилі, і мені здається, що якраз від того часу багато хто потім почав використовувати цей стиль. Там і кліп такий досить кумедний. І в той рік пам'ятаю, що цей їхній танець до Lionheart танцювали просто всі айдоли, які могли взагалі бути. Наступні, про кого я хочу згадати, це моя одна з найулюбленіших груп ес ем і група, яку я ніколи не пробачу ес ем, бо вони її, по суті, розвалили, при тому, що вона мала дуже великий все ще потенціал, це f(x. Не знаю, за що вони так з ними повелися, і ес ем. Це капець. І в той рік це був їхній останній камбек як групи. Потім вони ще, правда, випустили одну пісню в рамках ес ем Station, але повноцінний камбек це був останній. І цей альбом називався Four Walls. Там також була дуже шикарна пісня.
Love is four walls. 너로 채운 mirror, mirror. Love is four walls.
Дуже шикарні образи у них були на виступах під час промо. Вони почали носити розкльошені штани знову ще швидше, ніж вони прийшли до моди загалом. І також у дві тисячі п'ятнадцятому році до Red Velvet приєдналася їхня макне Йорім. В той рік вони випустили разом два альбоми, і що один, що другий сингл були просто також всюди, всі їх танцювали, всі співали, і в той час якраз Red Velvet почали свою тенденцію до упоротих кліпів, упоротих пісень. Перша пісня – це Ice Cream Cake.
달콤한 그맛 아이스크림 케이크 특별해질 오늘에 어울리는 맛으로 입가에 묻은 아이스크림에 네 가슴 두근거려 내게 다가오겠.
І друга пісня – це Dumb Dumb. Я її особисто дуже люблю, їхня хореографія на цю пісню взагалі шикарна, особливо той момент, де вони танцюють як ляльки. Це дуже класно.
로봇처럼 하나부터 열까지 다 어색하지. 어떡하지 고장났나 봐. 숨 쉬는 방법도 다 까먹었어 나.
Хоча, на перший погляд, якщо послухати цю пісню і не знати Red Velvet, можна здатися, що це якийсь абсурд трохи. Але чим довше ти її слухаєш, тим більше вона тобі подобається, і потім ти просто не можеш перестати її слухати. Принаймні так було зі мною. Далі згадаємо трохи важчі гурти, скажімо так, це CNBLUE. До речі, цю групу я знала ще раніше навіть. Я їх трохи навіть слухала, але я тоді взагалі не знала, що таке kpop і що вони взагалі kpop. Отож, в дві тисячі п'ятнадцятому CNBLUE випустили пісню Cinderella.
나 혼자 두지 마, baby.
Drive me crazy, Cinderella.
Досить така легенька, і насправді тоді вона мені не особливо сподобалась порівняно з іншими піснями, але от тепер, як готувала це відео, нещодавно переслухала, і така досить хороша пісенька. І також в той рік я познайомилася з королем всія вокалу в Кореї. От якщо ви мене спитаєте, хто найкращий вокаліст в k-pop і взагалі в Кореї, я скажу, що це Лі Хон Кі з FTISLAND. Тому що ви чули цей вокал, він просто настільки потужний, харизматичний, просто вау. І в той рік вони випустили пісню Pray, власне, перша пісня, яку я у них послухала, і там дуже такий епічненький кліп.
다시 길을 잃지 않도록 I pray, I pray.
Infinite в той рік випустили пісню Bad, яку я тоді заслухала до дир, але іронія в тому, що я все ще не знаю їх нікого, крім їхнього лідера, так якось і не дізналася. І, на жаль, зараз вони не особливо активні, але пісня Bad була крута.
절대 그대로 못 보내 나.
VIXX в дві тисячі п'ятнадцятому році випустили Chained Up.
손을 들어 난 freeze, I'm a down. 나나나나나나나나 날 차갑게 내쳐도 괜찮아. 떠날 수 없어 chained up, chained up.
VIXX – це взагалі дуже класна група, мені завжди дуже подобались їхні концепти, такі трохи готичненькі, мрачненькі. І дуже шкода, що насправді вони не особливо популярні в Кореї ні тоді були, ні тим більше зараз. І це насправді велика втрата для тих людей, які їх не слухали, бо вони класні, у них дуже класний вокал, і у них також відвалився один мембер. Я не знаю, чесно, там половина списку, який я зараз перечислюю, ці групи або вже не діють зараз, або взагалі розпалися, або хтось від них відвалився. Якщо вже згадали про групи, які вже розвалилися, це four minute. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони випустили пісню Crazy.
미쳐 소리 질러 즐겨봐. 또 이 밤이 가잖아. 다 뛰어 흔들어. 날 보고 미쳐.
І вона також була в той рік дуже популярна, наскільки я пам'ятаю. А друга група – це SISTAR. Насправді я особливо їх ніколи не слухала, але цю пісню чула, і ще там дуже прикольне камео є в Вонхо і Шону з Монсти.
더 크게 make it louder.
Вертаючись до дівчачих гуртів, також в той рік EXID випустили пісню «Ає»,
대로 해. 나는 그게 편해. 이 시간이 가버리기 전에.
а MAMAMOO випустили пісню «Ау».
난 너뿐이야. Oh baby please behave yourself. 뻔한 얘기는 제발 stop. 나는 저 멀리 떠나버렸어.
Дуже цікаві назви, запам'ятовуються. Ну і MAMAMOO, як завжди, шикарні. Насправді я цю пісню почула тільки тепер, коли готувалась до цього відео, і вона дуже класна. Прям їм такий теж ретро-стиль дуже пасує. Як тоді вони були шикарні, так і все ще шикарні. Ну і не можу я не згадати про CL, яка в тому році випустила також свою дуже популярну пісню, ось цю.
내 입술 냠냠냠 어딜 가도 당당당 등장은 짠짠짠 뛰자 뛰자 팡팡팡 디스코 팡팡팡. Hello bitches.
Окрім цього, в дві тисячі п'ятнадцятому році дебютувало дуже багато гуртів, які досі є дуже популярними. Це, наприклад, Twice.
내가 움직일 수 없게 날 우아 우아하게 만들어줘. 가짜 가짜 진심 없는 가짜.
Насправді, я не великий фанат Twice, але їхня дебютна пісня мені чимось сподобається. Вона досить прикольна, і ще там є смішний малий Банчан, який грає зомбака. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році дебютували дві мої одні з найулюбленіших гуртів просто, це Monsta X,
지켜봐 이걸 범죄라 할 수 있나? Knock knock. 자 들어갑니다. 너 깜짝 놀랄게 분명합니다. 들어가 확확 들어가 확확. 이걸 싫다 할 수 있나?
яких я, на жаль, в дві тисячі п'ятнадцятому році ще не знала і познайомилася з ними лише в дві тисячі сімнадцятому, ну але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. І також в цей рік дебютували Day six.
Congratulations 어떻게 이래. Congratulations 넌 절대 내게 돌아오지 않아.
Їхня пісня Congratulations, думаю, її також всі чули, всі знають. І також в дві тисячі п'ятнадцятому дебютували iKON.
다 같이 움직여 better. 리듬 타
Це було велике свято для їхніх фанатів, тих, які слідкували за ними ще з двох реаліті-шоу. І їхній дебют був насправді дуже епічним. Пам'ятаю тоді їхній виступ на «Мама», це було дуже круто. Також в той рік дебютувала GFRIEND. У них було два альбоми, але другий альбом «Me Gusta Tu» також дуже популярна була пісня в той рік. Також пам'ятаю, що її танцювали там всі, хто можна, і співали.
설레임을 오늘부터 우리는 꿈꾸며 기도하는 오늘부터 우리는.
І також тоді дебютували і Seventeen.
내 말은 너를 잘 알고 싶어. 너를 노래해 you, 너를 노래해 you.
І ще з того, що хочу згадати, то у дві тисячі п'ятнадцятому році ес ем нарешті дали можливість сольно дебютувати своїм найкращим вокалістом. Це був JONGHYUN, який випустив свій перший альбом сольний «Base».
맞아, 너 좀 미친 것 같아. 널 보고 있어 미칠 것 같아.
Там усі були пісні шикарні, але «Дежаву» просто моя любов. І ось вам відео, дуже класне відео, де він на радіо співав цю пісню.
Stay oh cool 모른 척 말기로 해. 넌 마주쳤잖아. Stay oh it's a deja vu. 어디서 본 것 같은데 어디서 본 것 같아. Deja vu girl. Stay oh girl deja vu.
JONGHYUN був дуже неймовірним вокалістом, і, власне, ця пісня, цей альбом дуже класно розкрив його можливості, його голос. І другий сильний вокаліст ес ем – це TAEYEON. Вона тоді випустила пісню «I».
찬란하게 날아가 빛을 쏟는 sky 새로워진 I 새로워진 나.
І якось так дві тисячі п'ятнадцятий рік виглядав в k-pop. Для мене цей рік, як я вже сказала, дуже особливий, оскільки це був перший рік в k-pop, тому для мене все було нове, все було цікаве. І насправді я сумую за тими часами, але сподіваюся, що далі, можливо, буде щось інакше і також непогане. Хоча, як я вже сказала, зараз мене трохи k-pop розчаровує, тому я сподіваюся, що все-таки нове покоління і наступні покоління будуть намагатися якимись бути оригінальними і не боятися щось нове пробувати експериментувати, бо, власне, саме цим і подобається мені k-pop, тим, що там завжди, навіть в музичному стилі, там завжди все було дуже намішано, і жодна група раніше не зациклювалися на якомусь одному стилі, а постійно пробували щось нове і різне. І на цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалося це відео. Якщо ви хочете ще відео такі про інші роки, то дайте мені знати в коментарях. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, і бережіть себе. Все буде добре.